Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від компанії Bahco PXR-M2. Це секатор професійної лінійки від Bahco ергономічного типу з позначенням Ergo з поворотним руків'ям. В нашому асортименті є два найбільш популярні секатори такого типу – це M2 і M3. Відрізняються вони лише розміром голови. Цього секатора голова є менша і призначена для обрізки гілок до 20 мм. Цього секатора голова є більша і призначена для обрізки гілок до 30 мм. Постачаються ці секатори в такій от упаковці. Вона дозволяє спробувати, яким чином секатор буде лежати у вас в руці. На упаковці вказано модель секатора, вказано про те, що він зроблений у Франції, те, що він належить до професійної лінійки, тип Ergo, призначений для роботи обрізчиком середньою рукою, діаметр обрізки до 20 мм і призначений він для роботи правою рукою. Ззаду поданий повний перелік змінних деталей цього секатора. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор належить до обвідного типу, тобто є верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку. Секатор є професійний, відповідно до нього є повний перелік усіх змінних деталей. Тип Ergo означає, що руків'я є асиметричне, воно є ергономічного типу і розроблене воно виключно для роботи правою рукою. Замок знаходиться зліва і закривати цей секатор лівою рукою абсолютно незручно. Так само, як і працювати секатором лівою рукою абсолютно незручно. Діаметр обрізки цього секатора до 20 мм. Відповідно, гілочка розміром десь 12 мм без проблем обрізається таким секатором. Довжина леза в розкритому вигляді від цієї точки до кінчика леза 6 см, а довжина контрлеза 4,5 см. Довжина загальна секатора 21 см. Вага секатора 394 грами, тобто він є досить масивний. Лезо і контрлезо секатора виконані з високовуглецевої сталі. Нефрезеровані частини леза мають таке от чорне вороніння, яке захищає їх від корозії. Контрлезо має приямок, тобто паз для збору бруду соку і зменшує тертя леза об контрлезо. Центральний вузол – це є така фірмова деталь від Bahco, центральний гвинт, який ходить в своїй втулці, а гайка має на собі шестерню, яка дозволяє здійснити мікрометричну підстройку цього вузла. Вона фіксується маленькою шестернею, яка знаходиться на окремому своєму гвинті. Замочок є теж фірмовою особливістю від Bahco. Це є штифт, який фіксує в закритому положенні в паз лезо. З зворотнього боку ми бачимо шляпку цього штифта. Під шляпкою є пружинка, яка запобігає самовільному руху цього штифта. Лезо і контрлезо фіксуються в руків'ї на гвинтах. Гвинти закручуються у втулки. В пластиковому руків'ї верхньому втулки мають шестигранну шляпку, з цього боку шляпка є кругла. Верхнє руків'я секатора є пластикове і зовні воно облите резиною. Ця резина є дуже цупка на дотик, дуже приємна. Нижнє руків'я так само на дотик є резинове, всередині воно є пластикове, а всередині пластика стоїть латунна втулка. Як це виглядає зсередини, як його розібрати та зібрати, ми вам покажемо в окремому ролику. Як бачимо, пружина в секатора є отака вита, а всередині стоїть в пружині амортизатор. Досить великий і досить м'який. Як на мене, амортизатори ці від Bahco є занадто м'якими, вони дозволяють протиснути повністю цей амортизатор і зжати ручки. Особисто мені хотілося б, щоб амортизатор був трошечки жорсткішим. Особливістю ергономіки цього секатора є те, що центральна вісь секатора нахилена трошки вліво, тобто голова нахилена відносно руків'я вліво. Нижнє руків'я є зміщене так само вліво відносно верхнього руків'я. Коли береш секатор у руку, він не є продовженням руки по прямій, а трошечки нахиляється вбік і трошечки донизу. Це є така певна специфіка, недолік чи перевага мені важко сказати. Таким секатором необхідно звикати працювати. Очевидно, що виробник зробив не просто так ці елементи, для когось це є певною зручністю. Поворотне руків'я – це теж не просто так. Професійні секатори від усіх відомих виробників мають моделі з поворотним руків'ям. Поворотна ручка дозволяє полегшити закриття секатора, полегшити роботу обрізчика. Відсотків 15-30 є певне полегшення в роботі за рахунок того, що пальці, як бачимо, обертаються довкола ручки і зусилля передається з кінцевих фаланг поступово при закритті все глибше і глибше в долонь. Відповідно, таку роботу з поворотною ручкою виконувати легше. Придбати секатор PXR-M2, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!